В частности, я вчера получил отписку.
Наша мета – пригласить сюда, согласно инструкции Генеральной прокуратуры, комиссию Генеральной прокуратуры для расследования всех резонансных дел в нашей области, будем говорить так. Второе. Возбудить уголовное дело по областному прокурору Коваленко Анатолию Ивановичу, 364, 367 статья Уголовного кодекса. Это зловживання влади службовим становищем.
Два працівника прокуратури області, один з яких заступник, да, впродовж 2016-2017, це не випадковість. Це система корупції, на яку немає реагування.
Ну, оця особа, що вийшла, це прокурор, тому що вона не забезпечує.
Конкретні претензії до Коваленка, який покриває корупцію, і вимога перед Генеральною прокуратурою направити суду відповідну комісію для службової перевірки діяльності прокурора і його заступників, і прийняти рішення про звільнення. Це не та особа, яка повинна займатися самоочищенням, а навпаки, вона створює умови повернення корупції, укріплення корупції. І ще один момент. Ще коли призначали Варакіна заступника у 2015 році, я приходив особисто на прийом до Коваленка і звертав увагу, що це оборотень в погонах прокурорських, що його неможливо призначати. Мені Коваленко каже, у мене нема до нього претензій, він порядна людина, його призначили з Генеральної прокуратури.
Але в нього виїзд Маловиська.
Где написано выезд?
Якби зателефонували вчора,
Он должен, обязан принимать сегодня.
так їдьте в Маловиську.
А при чем тут он не должен был уезжать сегодня в Маловыш? У него есть приемный день.
Приходько на месте.
Он должен так на свое время.
Приходько на месте. Кто из заступников на месте сейчас?
Никого нет. Вызывай.
Хто сьогодні проводить
Сейчас, подождите.
Анатолій Іванович Коваленко
Варакин, ладно.
Не треба говорити, оці ваші шаблони і вашу сторону я знаю.
приймає сьогодні.
Мені воно відомо.
Так, вы сейчас нарушаете закон про звернення громадян.
Мені воно відомо, ваше посвідчення.
Пишіть з цього приводу звернення.
Знаете, я распишу так, что художник я не местный. Я сейчас вызываю полицию.
Можна цю особу визвати поліцію, що не викликає
Все, тихо, я полицию вызываю.
Є якісь документів наказу все.
Это ваши внутренние документы. Вот висит график. Не надо мне рот закрывать, пожалуйста.
Ось знаходиться журналістика.
Не надо мне цыкать.
Графік, там же написано.
Дома будете на мужа цыкать, хорошо?
У поліції є питання?
Є питання.
Я слухаю.
У мене питання тільки, щоб ви пояснили громадянину, чому.
А я вже пояснювала.
А в кого знаходиться зараз журналіст?
Что вы пояснили?
У якого керівника прокуратури?
Я не знаю, можливо, в прес-секретаря.
А ви знаєте, будь ласка, а ви знаєте, чому
С
Значит,
зараз керівництво приймає
Украины кому поступили?
Шановная, шановная, прочитайте, пожалуйста, вслух.
журналіста, а не громадян?
Коваленко Александр Иванович. Прочитайте вслух.
Часы приема.
Вслух прочитайте.
Часы приема.
ну, среда.
Прочитайте вслух.
Я слышу.
Вы ответьте ветерану, ответьте.
<clears throat> Не кричите.
Так вы ответьте ветерану, он прием.
Успокойте, пожалуйста, ветерана. Успокойте, успокойте ветерана.
Я же объясняю, я успокаиваю вас.
Там не написано.